Добрий день! Тема уроку табличні величини масиви. Одномірний масив. Масив – це структурний тип даних, який складається з фіксованого числа елементів одного і того ж типу. Одновимірний масив – це лінійно впорядкована сукупність елементів одного і того ж типу. Характерними особливостями масиву є: тип елементів повинен бути описаний конкретно, до кожного елементу масиву існує прямий доступ, число елементів масиву визначається під час його опису і надалі не змінюється. Описати масив можна двома способами. Перший спосіб, коли ми описуємо тип, а потім змінну як змінну цього типу. При цьому type, array, of – це службові слова. А інший спосіб, другий, коли ми саму змінну описуємо як масив. Двовимірний масив можна розглядати як таблицю, яка складається з m рядків і n стовпців. В загальному випадку можна описати масив так. Ось два приклади, два способи описання двомірного масиву. Можливості введення і виведення елементів. Введення масиву рядком здійснюється за допомогою двох вкладених циклів. Щоб можна було вводити таблицю у природньому вигляду рядок за рядком, необхідно використати ось такий фрагмент програми. Введення масиву рядком ще один спосіб і введення таблиці у природньому вигляді. Запишіть, будь ласка, ці фрагменти програм. А це приклад програми «Знайти мінімальний елемент масиву». Випишіть, будь ласка, собі, збережіть цю програму і виконайте її в програмі Lazarus. Програма для введення додатніх елементів матриці або масиву двомірному в кожному рядку друкувати елементи, які належать до даного рядка таблиці. Якщо в рядку немає додатніх елементів, то він повинен бути порожнім. Тобто ця програма буде виводити додатні елементи. Якщо у нас в фігурних дужках є записи біля програми, це означає, що це йде пояснення програми. Тобто спочатку ми описуємо двовимірний масив, ми бачимо, що у нас є n і m елементів. Потім ми його заповнюємо, а потім виконуємо операції.
І роздивимося ще невеличку програмку, просту, яка знаходить суму елементів одновимірного масиву. Ви бачите по кількості е, елементів, по, по опису цього масиву, що він одномірний, состоїть із п'яти елементів. І продовження. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів і чекаю на ваші виконані роботи.